Запросили директора нашого обласного центру Геннадія Івановича Кузьменко, який розкаже нам про особливості ЗНО 2015 року, ну і яка ситуація сьогодні по області, і яким чином воно буде організовано, і чи є якісь законодавчі зміни у здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Будь ласка, Геннадій Іванович, вам слово.
Ну, перше, я хотів би сказати, що Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти є регіональним центром. Він опікується за проведенням зовнішнього незалежного оцінювання в трьох областях: Вінницька, Хмельницька і Житомирській області. 15-й рік у нас має свої певні суттєві зміни. Останніх 3 роки у нас якби ситуація була стабільна і кардинально не мінялися процедурні моменти, і не було таких ось якихось великих нововведень. На 15 рік у нас таких суттєвих змін є три. Ну, перша зміна, що ми практично повертаємось до формату 2008 року, коли зовнішнє незалежне оцінювання та державна підсумкова атестація у загальноосвітніх навчальних закладах, вона була об'єднана. У 2015 році визначений один предмет – це українська мова. І 24 квітня випускники загальноосвітніх навчальних закладів, вони будуть складати зовнішнє незалежне оцінювання, отримують свій результат в 200-бальній шкалі і отримують в 12-бальній шкалі результат, який буде зарахований як державна підсумкова атестація і піде до атестату. У випускників загальноосвітніх навчальних закладів іншої альтернативи немає. І вони мають бути зареєстровані, вони активно зараз реєструються. 24 квітня проходять зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, а в разі якихось обставин, хвороби або інші якісь причини, що можуть завадити випускнику прийти на тестування, то вони мають таку додаткову можливість пройти тестування з української мови та літератури 9 червня. Це буде день, коли буде відбуватися додаткова сесія складання української мови та літератури. Вони складають зовнішнє незалежне оцінювання. Це комплексний тест. Він містить завдання української мови та літератури. А для державної підсумкової атестації зараховується результат тільки з української мови. Є частка дітей, які вже зараз заявляють, що вони не збираються вступати до вищих навчальних закладів.
І вони все рівно вимушені будуть складати ЗНО. Єдине, що у них завдання, які будуть зараховуватись як державна підсумкова атестація, в тестовому зошиті будуть позначатись зірочкою біля номера. Тобто вони можуть ігнорувати всі інші завдання, а виконувати тільки ті завдання, які йдуть в залік як державна підсумкова атестація. Це не стосується технікумів, училищ, коледжів, які теж надають загальну середню освіту. На них цей процес в 2015 році не поширюється. І згідно останнього листа Міністерства освіти і науки, це не поширюється також на вечірні школи. Тобто там випускники, вони можуть реєструватись на зовнішнє незалежне оцінювання за своїм бажанням. І якщо їх влаштовує результат, у них є це бажання, вони в своєму навчальному закладі можуть заявити таке побажання, щоб їх результат був зарахований як державна підсумкова атестація. Но тільки за їх бажанням. От дані навчальні заклади, вони організовують проведення державної підсумкової атестації якби в межах свого навчального закладу. Ну, це перша така суттєва зміна, і міністерство планує, передбачає, що на наступні роки процес об'єднання зовнішнього незалежного оцінювання і державної підсумкової атестації буде проведено об'єднано повністю. Тобто це не буде йти розмова тільки про складання української мови, але це буде стосуватися всіх інших предметів державної підсумкової атестації. Друга суттєва зміна, яка передбачена на 2015 рік, це введення такого поняття, як пороговий бал. Тобто після проведення зовнішнього незалежного оцінювання в кожному обласному центрі, де розташований регіональний центр, тобто в 9 обласних центрах, буде по кожному предмету засідати відповідна фахова така експертна комісія. Вона буде складатися із 10 чоловік. До складу будуть входити викладачі загальноосвітніх навчальних закладів, вузів, працівники Інституту післядипломної освіти, педагогічного університету. Тобто ми зобов'язані до початку тестування на конкурсних засадах створити дані експертні комісії. І їх буде працювати в Україні 9.
Одна буде працювати в Києві, це буде Центральна експертна комісія. Вони будуть визначати рівень складності тестового зошита, і вони будуть визначати за критеріальною шкалою, за відповідною такою міжнародною методикою, визначати той мінімум, який дозволить абітурієнту отримати запис «склав». Якщо кількість правильних відповідей у абітурієнта буде мінімальна, то буде запис не склав. Ми в попередні роки для себе такий орієнтир успішності або неуспішності ми мали бар'єр в 124 бали. І ми учням розказували, що виконання 10 або максимум 15% завдань вже десь дає результат 124 бала або більше і дозволяє подавати документи до вищих навчальних закладів. У 2015 році такого поняття, як 124, вже не буде. Не буде поняття 140 балів, мінімальний бал з профільного предмета, як умова можливості подати документи до вищого навчального закладу. Шкалювання почнеться від 100 і буде закінчуватись 200. І якщо навіть у абітурієнта є результат 100 балів, значить, він подолав оцей поріг, він дав відповіді на мінімальну кількість <clears throat> необхідних правильних відповідей, дав, і він має право подавати документи до вищого навчального закладу і приймати участь в конкурсі.